Привіт, я вчитель Андрій, і це моє 19 відео про так званий time management, тобто про те, як керувати своїм часом, про те, як організувати уроки і як організовувати виконання домашнього завдання, тому що часто учні кажуть, що от у них немає часу на виконання, або вони не знають, як і коли їм виконувати домашку, як взагалі організувати навчання. Ну, по-перше, коли ви починаєте вивчати англійську мову, ви маєте зрозуміти, що вам на це треба час. Вона, англійська мова, сама не вивчиться. Ви їй маєте приділяти час, і ви маєте виконувати домашні завдання і ходити на уроки. Тому, якщо ви заплатите за уроки, але не прийдете на них і не виконаєте домашні завдання, то англійська не вивчиться. Тому, перш за все, починаючи вчити англійську, маєте розуміти, що вам потрібен час на це. Наприклад, якщо 2 уроки в тиждень, то ще плюс 2 години ви маєте розуміти, що вам треба буде на виконання домашніх завдань приблизно. Тобто, якщо 3 рази на тиждень, то плюс 3 години на виконання домашніх завдань. Це перше. Друге. Скільки уроків на тиждень має бути? Мінімум 2, краще 3. Якщо у вас є багато часу і можливості, то можете 4, 5, 6, скільки завгодно. Але щоб це було якісно, ви маєте виконувати після кожного уроку домашні завдання. Так, ви закріпите матеріал, зробите якісь вправи. На уроці вам вчитель, наприклад, щось розказав. Потім ви цей матеріал використовуєте, виконуючи домашні завдання, і таким чином ви набуваєте навички, ви розумієте, як це працює, і вчите англійську. Це дуже важливо, щоб уроки були розподілені по тижню рівномірно. Тобто, щоб у вас, наприклад, не були 3 уроки понеділок, вівторок, середа, а потім 4 дні нічого ви не робите. Краще, щоб було понеділок, середа, п'ятниця, тобто по всьому тижню, і вівторок, четвер, субота ви виконуєте, наприклад, домашні завдання. Тоді у вас виходить 6 разів на тиждень ви займаєтесь англійським. І це набагато більш ефективно, ніж коли ви будете виконувати домашні завдання перед уроком. Якщо ви виконуєте завдання перед уроком, наприклад, у понеділок, середу, п'ятниця, то у вас начебто воно зміщується докупи, і виконання домашнього, і урок потім. І ну, це є менш ефективним, ніж коли ви приділите кожен день якусь увагу англійській мові і вивченню англійського або слів. Так, далі. Виконання домашніх завдань – це взагалі досить важливо. Я про це вже казав у своїх попередніх відео. Якщо не бачили, подивіться. Вам потрібен час на виконання домашнього завдання, і це має бути стільки часу, ну, як і скільки ви маєте. Чим більше ви будете витрачати часу і чим якісніше ви будете виконувати домашні завдання, тим краще. Тому не жалійте час на виконання домашніх. І якщо ви зробили, наприклад, за 5-10 хвилин, то, мабуть, ви зробили його не дуже. Перевірте, чи знаєте ви там всі слова, чи ви можете все читати, чи ви розумієте, що ви там написали або зробили. Або вам, мабуть, дуже мало задали, якщо ви за 5-10 хвилин виконали домашку. Це недостатньо. Ви маєте приділяти час вивченню англійської. Що більше часу, тим краще. Далі. Вчити слова. Коли вчити слова? Вчити слова – це взагалі, ну, якби така частковий обов'язок учня. Він постійно начебто має це робити, і вчитель не обов'язково має це контролювати. Тобто, якщо я бачу при перевірці домашнього завдання, що ви користуєтесь словами правильно, ви їх вживаєте правильно, і ви правильно їх вимовляєте, то я не буду вам задавати вчити ці слова, бо я бачу, що ви їх і так правильно використовуєте. Я можу задати завдання вивчити слова тільки тоді, коли бачу, що ви, ну, взагалі їх ігноруєте, нові слова не знаєте і нікуди не ставите, і ніяк не вживаєте. Тому ви маєте, ну, самі начебто виписувати всі слова, які ви не знаєте, і вчити їх самостійно. Про те, як це робити у моєму відео про те, як вчити слова. Якщо не дивились, подивіться обов'язково, там дуже цікаво. І час на це ви можете виділяти десь якимись уривками, тобто прочитати ті слова, повторити їх протягом 5 хвилин, не знаю, тричі на день, це не важко зовсім. А якщо ви будете шукати, я не знаю, годину якусь, щоб вчити слова на день, то, звичайно, це набагато важче. Тобто краще потрошку кожен день, по 5 хвилин зранку, там, 5 хвилин ввечері, ще там під час обіду 5 хвилин, просто вголос прочитати ці слова, які ви хочете вивчити, то цього цілком вам вистачить. Якщо ви це будете робити постійно, це начебто буде ваша звичка, і нормально ви все вивчите. І не бійтеся, що частково навіть більша частина слів у вас буде забуватися. Це не важливо. Якщо ви забудете дуже там більшу частину слів, все одно якась частина залишиться. Краще так, ніж ніяк. Чому вони забуваються? Тому що ви ними не користуєтесь. Так, це відбувається, але нічого з цим поробити не можна. Щоб не забувались, треба їх постійно повторювати. Тобто, якщо ви хочете не забувати нічого, то маєте постійно і постійно повертатись до старих слів, ще раз їх прочитувати, проговорювати, так, вживати їх. Це важче трохи, тому що вживати треба в якомусь контексті. Просто так сидіти і писати речення. Ну, ви будете розуміти, що це якась така несправжня атмосфера, в якому ви вживаєте англійську. І ось про тренування. Що більше ви будете вживати англійську, тим краще. Чим більше ви будете туди часу приділяти, тим краще. Тобто вчити слова, виконувати домашку, ходити на уроки, ходити на якийсь speaking club, дивитись якісь відео, які вам подобаються англійською, читати книжки, якщо у вас нормальний рівень уже для читання книжок, якісь там, ну, займатися, не знаю, читати етикетки на шампуні. Будь-що, будь-яка робота, будь-який час витрачений на англійську буде добре, і що більше ви часу витрачаєте, тим краще. Тому, якщо ви вже почали вивчати, платите за уроки, на які ви ходите, то приділяйте цьому час. Знайдіть цей час і працюйте більш ефективно. Звичайно, якщо у вас не буде часу на виконання домашніх завдань між уроками, а тільки перед уроками, то це теж добре, краще, ніж не виконувати домашні завдання. Але це буде трохи менш ефективно. Ще більш менш ефективно буде, якщо ви не будете виконувати домашніх завдань. І зовсім неефективно, якщо ви взагалі не буде у вас ніяких уроків. Тобто, ну, Що більше часу, тим краще. Вчіть англійську правильно. Якщо вам подобається, ставте лайки і підписуйтесь. Якщо не подобається, напишіть, чому вам не подобається. Це вчитель Андрій. До побачення. На все добре.